Процес підходу до проведення реформи місцевого самоврядування, про яку уже стільки років говорять в державі, має бути максимально відкритий і узгоджений з людьми. На цьому у Рівному наголосила радник президента України Марина Ставнійчук під час зустрічі з рівненськими чиновниками та представниками органів місцевого самоврядування.
Ми хочемо, щоб реформа місцевого самоврядування була визначена, чи її пріоритети, її етапи були визначені не в урядових кабінетах в Києві, а щоб вони насправді знайшли розуміння у людей, щоб ми з вами порадились, як вам зручніше проводити цю реформу, як ви бачите ті пріоритети, які сьогодні пропонуються для обговорення.
Марина Ставнійчук наголосила, що ця реформа потрібна насамперед простим людям, перш за все тим, які живуть у селах. Нинішня ж бо заплутана система управління, тобто стосунки між самоврядними органами та місцевими держадміністраціями й іншими структурами, є перешкодою для втілення в життя прогресивних ідей. Окрім того, в Україні на зміну радянському територіальному устрою має відбутись і адміністративно-територіальна реформа, переконані учасники заходу. Її ідея – зробити умови проживання у селах не гіршими, ніж в містах.
Є окремі громади чисельністю до однієї тисячі населення. Ну, зрозуміло, бюджет такого населеного пункту, надходження, як правило, це три-п'ять відсотків. Але тільки одному апарату селищної ради необхідно відповідну суму коштів. Що дасть укрупнення чи об'єднання? Коли об'єднаються громади, тоді ці кошти можна буде використати зовсім на інші, на інші цілі, на розвиток цієї громади.
Однак для проведення таких реформ, через які вже пройшло чимало європейських країн, зокрема і сусідня Польща, потрібно багато чого змінити в українському законодавстві і конституції, кажуть чиновники.
Громада, яка має об'єднатися або роз'єднатися, тобто пройти реформування її, вона повинна бути самодостатньою. Для цього потрібно підготовити матеріальну базу, фінансову і тільки тоді проводити. Тому що будь-які порушення, ми вже бачимо, спроби були провести адміністративно-територіальні реформи, вони були невдалими, тому що вони не були готові.
Згадані реформи, за словами представників органів місцевого самоврядування, стануть реальністю тільки після спільних намагань усіх – від простого селянина до високого чиновника.
Це залежить від, в першу чергу, волі парламенту, політичного компромісу і, звичайно, від розуміння місцевими радами необхідності проведення такої реформи. Я думаю, що на перший план повинен вийти здоровий глузд і розуміння того, що нам не обійтися без адміністративної реформи і, саме головне, без реформи місцевого самоврядування.
Іван Марчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».